Такий гардероб був би нечуваним за часів Мао Цзедуна. Але сьогодні Шії Шаоя підбирає до вишуканої сукні фірми Валентино відповідне взуття і аксесуари. Шії, яка працює в Пекіні в керівництві рекламної компанії, заробляє 73 тисячі доларів на рік. Щонайменше третину вона витрачає на дорогий одяг, годинники і дизайнерські торбинки. Для неї це важлива частина її іміджу.
品牌它的这个附加值带给你的
Дизайнерські товари дають людям почуття самовпевненості і соціального визнання.
社会认同，那么。
І хоча більша частина світу бореться з рецесією, продажі товарів розкоші в Китаї збільшилися на 30%. Жан-Мішель Дюмон очолює фірму громадських зв'язків в Азії. За його словами, торік китайські споживачі витратили понад 9 мільярдів доларів на предмети розкоші, перегнавши Америку і поступившись лише Японії.
So this is really a reflection of society change, strength of China as a whole, and the fact that there is definitely a willingness by Chinese consumers today go to the luxury segment of consumption.
Це справжнє відзеркалення зміни в суспільстві, економічних тенденцій Китаю в цілому, і сьогодні реально є готовність китайських споживачів зайняти сегмент споживання товарів розкоші.
Збільшення попиту на дорогі товари дуже прибуткове для таких крамниць, як Ленакс, які пропонують вироби дизайнерських домів Прада, Гуччі, Фенді тощо.
我们可以在全球上来看，
Відомо, що майже усі дорогі дизайнерські фірми уражені скороченням ринків в усіх частинах світу, крім Китаю, де ринок все ще зростає, тому ми впевнено дивлячись у майбутнє і відкриваємо крамниці в Китаї.
Подібна ж впевненість віддзеркалена в нещодавному опитуванні, за яким китайські споживачі в наступні 5 років збираються витратити майже 15 мільярдів доларів на товари розкоші. Економіст Девід Реслер вважає, що ці тенденції китайських споживачів сприймаються позитивно на Заході.
They're becoming a modern economy.
Китай перетворюється на сучасну країну, це означає, що вони імпортуватимуть товари з розвинутих країн Європи і Америки.
And that means that they need to import goods from developed economies like those in Europe and those in the United States.
Але попри економічний розквіт Китаю, розрив між елітою і нужденною більшістю населення є вражаючим. Хоча кількість мільйонерів в Китаї зростає, заробітна платня мільярда 300 мільйонів звичайних громадян лишається однією з найнижчих серед країн на шляху розвитку. Уляна Телюк, «Голос Америки».